Привіт! Мене звати Владислав, і я твій персональний менеджер, менеджер компанії Вінкар. Сьогодні до твоєї уваги Renault Kadjar, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску, півторашний дизель в парі з роботизованою автоматичною коробкою передач D V шість. Це у нас автомат, робот на мокрому зчепленні, шестиступеневий. Автомобіль має пробіг рідний, оригінальний, не крутимо пробіги принципово, сто двадцять п'ять тисяч кілометрів. Багато хто може зараз написати в коментарях те, що висока ціна, але я вам скажу те, що якщо ви берете автомобіль з пробігом, наприклад, на сто тисяч більше, відповідно буде цінник орієнтовно на дві тисячі доларів нижче. Тому це враховуйте, сто двадцять п'ять тисяч кілометрів всього-навсього. Класна комплектація, безключовий доступ, мультимедіа, R-Link і так далі. Що ж, давайте бистренько пробіжимось по комплектації, розповім, що воно в ньому є. Як бачимо, є парктроніки передні, протитуманні фари, лінзована оптика галогенна, легкосплавні диски практично на новій гумі. Є автоскладування дзеркал, безключовий доступ, ось у нас кнопочка. Нажали, вона відкрилась. Або відійшли, автомобіль закрився. Задня оптика у нас лед, задні також парктроніки є. Камера заднього руху. Ідеальний по кузову. Є по ньому косметичні підкраси. Якщо потрібно, окремо відзніму е- огляд з товщиноміром, так як товщиномір зараз з собою не брав. Але в Д Т П автомобіль не був. Нічого немає битого, скажімо так. Е- так, по комплектації. Склопідіймачі передні, задні, є автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Класна строчечка, прошито в шкірі.
Ідеальний стан салону, нічого не затерто, нічого не почухано, але знову ж таки сто двадцять п'ять тисяч рідного пробігу. Е, є еко-режим, е, трошки, скажімо так, овочніший їде автомобіль, менша потужність. Е, система стоп-старт. До речі, стоїть новий акумулятор на гарантії. Далі, що ми по комплектації ще вам розкажемо? Давайте заведемо машинку. Кнопка старт у нас є. Двигун у нас один і п'ять D C I на сто десять кінських сил. До речі, це вісімнадцятий рік. З вісімнадцятого року вже ставиться AdBlue. Тут ще AdBlue немає. Так, мова, до речі, українська у нас є. Можемо навіть зараз з вами змінити, поставити мову. Так, потрібно спочатку іншу якусь вибрати, тоді у нас приборка зміниться. Поки грузиться, далі розповім. Двозонний клімат-контроль. Мультимедіа у нас багатофункціональна. Apple CarPlay у нас тут присутній. Можна змінювати різні режими приборки. Там чотири чи п'ять режимів є їх різні. Зараз навіть з вами подивимось. Є навігація, датчики тиску шин, бортовий комп'ютер показує еко-драйвінг, воно вчить вас їздити економніше. Налаштування користувача. Так, автоблокування дверей, функція вільні руки, гучність індикаторів. В общем, тут, якщо зараз буду вам розказувати, то тут буде дуже довго. Якщо у вас засвітились датчики тиску шин, їх можна скинути. Обновиться, коли почнемо їхати. Навігація, Bluetooth, гучний зв'язок, відповідно, також є. Так, на кермі, кермо у нас шкіряне, на кермі у нас є круїз-контроль, обмежувач швидкості. Тут у нас ми вибираємо музику, радіо, чи щоб там навігатор показували, чи витрату палива моментально, слухавку взяти, слухавку положити і гортати менюшки. Голосовий набір номеру телефону, але коли стоїть українська мова, вона нас розуміти не буде, тільки з російською, на жаль. Ось така цікава ручка, як в Porsche Cayenne, теж цікаво простри... строчкою прошита. Так, ще можу показати вам, як покажу, як у нас змінюється е, центральний дисплей. Так, це оболочки, це нам не потрібно. Ем, кольори, можемо колір змінити, поставити зелений, або, наприклад, от синій поставимо, поставимо синій нейтральний. І змінюються розкладки приборки. Можна таку поставити, таку, таку.
На свій смак. Така прикольна, класична. Це теж нічого така. Так, е, в принципі, все зрозуміло. Електронне стоянкове гальмо. Тут кнопка у нас круїз-контроль, обмежувач швидкості. Дуже-дуже часто люди кажуть, що воно тут стоїть і воно неудобно. Ребята, включ... купив автомобіль, включив круїз-контроль і все. І більше його ніколи не вимикаємо. Продали автомобіль, вимкнули. <laughs> Якщо вам так мішає. Дуже часто щось домахується до круїз-контролю. Круїз-контроль, регулювання от у вас на кермі. Плюс, мінус, повернути, збити. Так, далі. Датчики світла, датчик дощу, чутливість до капель. Перший режим це у нас догори, це у нас просто почистити скло. Вниз це вже авто стоїть. Ось авто. Е, так, що ж. ю ес бі, ау екс, все, що потрібно, все тут є. Бардачок, підлокітничок, два стаканчика. Сюди можна, певно, еспресо ставити. Я навіть не знаю, <laughs> на що вони зробили його такі маленькі тут. Оце таке. Е, E D C у нас робот з мокрим зчепленням. Це великий плюс для ресурсу автомобіля. До речі, ззаду у нас є тонування на задніх вікнах, заводське тонування, тобто це не плівка, це саме скло. Ну, темне, затемнене скло. По салону все на тверду п'ятірочку, ніяких задірів, ніяких царапін. Огонь. Так, шторка на місці, до речі, заїжджає повільно, демпфер працює. Так, тут, напевно, знак у нас аварійної зупинки. Коврик італіянці нам залишили. Можливо, оговорився. Запаски у нас, на жаль, немає. З аукціону вона приїхала без запаски, але домкрати є. Ну, хоч домкрат залишили. Так. Це кошмар, як Жигуль пролетів. Класна оптика, виглядає ззаду взагалі суперово. Е, до речі, е, Nissan Qashqai, в принципі, і Kadjar – це один і той же самий автомобіль, так щоб ви собі розуміли. Двигуни ті ж самі, все, все у них так же само. Це як е, Nissan X-Trail та Renault Koleos. В принципі, це один автомобіль. Е, як бачите, зараз машинка на транзитних номерах, але він розмитнений, пройшов сертифікацію, виписуємо договір купівлі-продажу, ви будете першим власником в Україні. Е, якось так. Якщо потрібно, першу реєстрацію розрахуємо, посчитаємо, скільки вона буде. Я думаю, що в межах, в межах десь, десь дванадцять-тринадцять тисяч гривень, я собі тако, на, скажімо так, на око так собі думаю. Що ж, автомобіль цей у нас в наявності в Вінниці. Давайте ще з пасажирської сторони з цієї зайду, покажу. Так, кнопочку відкрили, бо відійшов від машинки, він вже замкнувся.
В принципі, по сидінню тут все просто, просто нахил спинок, вона рухається вперед-назад. Бардачок у нас такий величезний. Реально велика шухляда. Якось так. Є ще вибір у нас автомобілів, які можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком або в телеграм-каналі. Посилання на обидвох залишаю внизу в описі та в коментарях. Також буде мій номер телефону. Мене звати Владислав, або номер телефону моїх колег Сергія та Валерія. До кого удобніше, до того звертайтеся. Дамо більше інформації, якщо треба він-код. А давайте, до речі, він-код я одразу вам покажу. Нажмете на паузу, захочете, звірите. Ага, після хімчистки трошки підпотіло вікно, то може не буде видно. Та ні, видно всі цифри. Якщо щось не так, то звернетеся, дамо він-код вам без питань. Що ж, цей автомобіль в наявності в Вінниці. Чекаю вас на каву та на тест-драйв. Дякую, що ви з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.